Всім привіт! І в цьому відео я почну виживати у новому модовому світі. Але це не все так просто. Ціллю мого виживання це буде будівництво власного поселення. Це буде доволі цікаво і водночас важко, тому що я вирішив побудувати його незвичайно, а на воді. Ну я ж адекватний. А це означає, що мені буде необхідно викопувати тонни землі. Тому гайда до перегляду відео, приємного всім перегляду, ну і в принципі смачного всім, хто їсть. Будь-яке виживання в Майнкрафті, як і завжди, в принципі, починається з рубіння дерева. Як неочікувано. Після того, як я нарубав дрова, я пішов оглянути місцевість і знайшов селище. В перший же день, це неймовірна вдача, як на мене. Прийшовши у село, займаємося стандартними речима. Грабунком жителів. Побачивши тасманського диявола, в мене з'явилась прекрасна ідея, чим би не вдарити його. І це закінчилось не найкраще. Я нічого не знаю, але це найкраща збірка, яку я робив. Тут є кит! Але так як це тупік, я вирішив зробити собі човен і відправитись на пошук кращої долі. Життя мене нічого не вчить, і я вирішив вдарити єнота. Під час пошуків кращої долі я натрапив на прекрасне затонувше місто, точніше, маленький будиночок, як я розумію, це все, що від нього залишилось. І в ньому я якраз таки знайшов прекрасний стартовий корабель, який знадобиться мені для заснування нашого прекрасного поселення. Я вирішив спуститися в шахту і натрапив на це прекрасне залізо. Ну, я його, звісно, добуду. Кінець другого прекрасного дня. Так як я найбільш адекватна людина, я вирішив побудувати поселення на воді. Тому, в принципі, починаю будівництво маленької бази, ну і маленького такого острівка. І, в принципі, я використовую цей магічний корабель, і в мене з цього паперового, я не знаю, як його ще назвати, кораблика робиться ось цей величний корабель, на якому ще є лут для мене. А ось тут, на третій день, я обрав кілька хвилин, реально хвилин, але я цього не вставлю, як я обрав, в принципі, мерію. Дуже корисно, але побудую я її не скоро, тому що, виявляється, спершу був необхідний будинок будівельника. А ось цей момент я нарешті додумався поставити хатинку для будівельника, бо, виявляється, саме її спершу необхідно поставити, щоб найняти будівельника, який же нарешті побудує нам ратушу. Четвертий день прекрасного копання на цей раз землі заради того, щоб побудувати просто-напросто, так би мовити, знаєте, фундамент для хатинки. Бо там, якщо не помиляюсь, необхідно 300 землі. Викладаємо землю нашому прекрасному робочому, щоб він побудував фундамент для нашої прекрасної хатини. Ну, точніше, хатини для нього, щоб він мав де жити. Хоча там навіть не буде ліжка, але окей. На шостий день я пішов в шахту заради того, щоб накопати залізо та вугілля. А в ідеалі мені взагалі необхідні діамантові інструменти. А найкраще буде топова незеритова броня та топові незеритові предмети, тому що копати всі ці блоки землі завдяки кам'яним інструментам — це збочення, і це займе надзвичайно багато часу у мене. В якийсь момент мій колоніст вирішив дізнатися, чи існує життя після смерті, і вирішив здохнути від скелета в океані.
У мене навіть немає стаку заліза, але зате я знайшов діаманти. В принципі, я собі зроблю діамантове кайло, щоб в майбутньому побудувати портал в пекло, точніше добути обсидіан для нього. Ну і коли знайду ще одну залежу діамантів, я собі поставлю зачарувальний стіл, щоб зачаровувати предмети. На жаль, поки що на перший рівень. Вдача все-таки на моїй стороні, і я знайшов ще одну залежу діамантів, і це не може мене не радувати. Вечір прекрасного сьомого дня, бо я в шахті, виявляється, був цілий день аж до вечора, почався з того, що коли я виліз з шахти, я натрапив на прекрасного скелета в моєму, бляха, човні, ну і вбив його, доки не вбив ще одного мого жителя, і він не дізнався, що після смерті. Знаєте, після шахти я вирішив піти нарешті на цей прекрасний материк, острів, чи як його там, і накопати землі, і нарешті віддати нашому будівельнику, щоб він добудував, в принципі, собі дім. І, як на мене, це буде наша спільна перемога. Робимо діамантове кайло на 9-й день. На 10-й день я вирішив накопати обсидіану заради порталу в пекло і роблю все по стандартному своєму шляху. Ламаю блок обсидіану і після того заливаю туди в воду, ну і все по стандарту. На 11-й день, після того як я добув обсидіану, ну і зробив деякі речі, я вирішив добути все-таки трошки дерева для моїх прекрасних жителів, щоб вони, ну, принаймні не те, що почали будувати мерію, а мали запаси, щоб я потім менше добував деревини. На 12-й день, викопавши блок заліза, я знайшов прекрасну печеру, де була орда мобів. Зачистка мобів пройшла майже успішно. Я один раз здох і зараз сиджу, ламаю цей прекрасний кругляк, щоб забрати свої речі. Але на цей раз я точно все зачищу. В принципі, ось так монотонно і проходить моє зачищення печери. Я взагалі пішов в шахту заради того, щоб зробити собі хоча б залізну броню і вже з нею піти в пекло, щоб мені не дали там щоб зі мною там не поговорили культурно. Саме так. Ех, сон, мій милий сон і кінець 11-го дня. А тут, на 12-й день, я вирішив з дурості напасти на тасманського диявола, і прийшов його друг, і вони мене чуть не забили. Але це таке! До речі, я не просто так чекав ночі на цьому острові, я чекав заради павуків, щоб зробити собі вудочку і фармити їжу, тому що в плані їжі в мене жопа тотальна. 13-й день в мене буде повністю медитаційний, я буду цілий день сидіти, ловити собі рибу, думати про щось вище, що ще, буду сидіти собі і одумувати, як би вдарити по Кримському мосту. На жаль, я був змушений віддати жителям трошки їжі, хоча, як я потім, прям під кінець цієї серії, зрозумію, що не можуть жити на святому дусі, я би їм не давав їжу, якщо б я це знав. Але, на жаль, я зараз це роблю. З моменту останньої з нашої з вами зустрічі минуло десь 2 дня. І вже, в принципі, 15-й, і я на диво знайшов розбійника з арбалетом, але він був без прапора і без своїх друзів. Тому, на жаль, рейду не буде. Ех.
В принципі, поки я гуляв по цьому материку, острові, чи що це є взагалі в біса таке, я зайшов в шахту і чуть не здох від лави, поки тікав від кріперів. Все ж геніально. 16-й день проходить за тим, що я фармлю собі рибу заради походу в пекло, щоб я мав що там їсти. Крафтимо прекрасну запальничку на 18-й день для порталу. Також крафтимо броню для пекла, щоб нам там не дали прочуханки. Саме так. На диво, мені пощастило, і мій портал опинився одразу в бастіоні, і мене зустрів жорстокий піглін. Тому лутаємось. Цих істот я ще побачив, вони такі жахливі, та хрінь бере, кидає якихось мух в тебе, взагалі я б їх видалив. Останнє, що побачила ця свиня, це був я і лава. Зараз ви бачите зраду у чистому вигляді під час зачищення бастіону. Після пекла, набравши трохи досвіду, я вирішив зачарувати свою броню. А чом би і ні? Рубрика «Бог паркуру в Майнкрафті». Поки я шукаю прекрасну фортецю заради того, щоб зробити собі зіллєварочну стійку, я знайшов Glowstone і зразу його добужу. З'ївши дві рибини та не знайшовши фортеці, але я знайшов другий бастіон, але цей момент, як я розумію, не записався, і я йду в простий світ заради поповнення запасів їжі. На 21-й день я знайшов цей прекрасний красивий біом у пеклі, який якраз таки був доданий модом Biomes O' Plenty. Якщо не помиляюсь, саме так він називається. Тут перша свиня, яка геній, яка пішла себе палити. А минулі дні вони просто пройшли за тим, що я просто-напросто ловив рибу. На 21-й день я нарешті знайшов пекельну фортецю і зразу вбиваю цього іфрита заради варильної стійки, яка мені якраз таки була необхідна для зілля слабкості, щоб потім вилікувати жителів і зробити ферму заліза, а потім то залізо продавати жителям, отримувати смарагди і так собі отримати топові інструменти та топову броню. Мій план геніальний. А ось на цьому прекрасному моменті я чуть не здох від двох хоглінів. Це ж так чудово, еге ж? Вбиваємо останнього іфрита, і в принципі це все, ми повертаємось в простий світ. Крафтимо варильну стійку з палки іфрита. Який неочікуваний і приємний подарунок. Ведмідь-братик трошки подорослішав і став трошки жахливим і пекельним, знаєте? Ось це саме той момент розуміння всієї тупості ситуації, тому що я здох кілька разів в пеклі, а виявляється, мені взагалі не був необхідний пекельний наріст, заради якого я якраз таки йшов і шукав другу фортецю. Клас! На 24-й день я знайшов затонувший корабель і залутав його, хоча він був наполовину затонувший, але гаразд. І 24-го дня вночі я знайшов нарешті зомбі-жителя, який якраз таки, в принципі, відправляється до мого прекрасного човника на лікування. Кидаємо зілля і даємо яблуко, ну і, в принципі, тепер чекаємо. І ось на вечір 25-го дня я знайшов, в принципі, другого зомбі-жителя. І, в принципі, мені залишається ще їх розмножити і почну робити ферму заліза. Так. І, в принципі, будуємо прекрасну, так мовити, клітку для наших жителів, де вони будуть жити та розмножуватись. Ось тут, в принципі, я починаю будувати фундамент для нашої ферми заліза.
Поки я шукав вівцю, я знайшов прекрасний закинутий портал в пекло і залутав його. Ну, ось в цей момент я здійснив свою найбільшу помилку. І пішов до крокодила, і всрав всі свої речі, тому що моя могила кудись зникла з речима, і я потім видавав їх собі з креатива. Клас! Ну, а що нам, простим українцям, я беру овечку в руки і, в принципі, несу її аж додому. Ура! Світанок 29-го дня, і ми стрижемо нашу прекрасну овечку, яку ми привезли. А ось тепер, в принципі, ставимо скло, і кімнатка для жителів майже готова. Ставимо перегородки, щоб вони не випали. На 30-й день відправляємо першого жителя в нашу прекрасну ферму, точніше до його місця, на не менш прекрасній вагонетці. Часто, як мене бісить інколи працювати з жителями, це такі прекрасні істоти, яких ти не можеш загнати ні повідком, ні якоюсь їжею або предметом. Було б прикольно, якщо можна було б взяти в руки смарагд, і вони б йшли за тобою. На 31-й день я будую дах для самої ферми, щоб зверху не спавнилися големи і не згорів сам зомбі. Забираємо цього зомбі до себе на острів заради ферми заліза. Нарешті я загнав цього красення в діжку, тепер він там буде сидіти вічно і лякати моїх любих жителів, а вони будуть спавнити мені големів. А вони будуть здохати і будуть приносити залізо. Ура! Я вирішив трішки покрити корабель плитами заради того, щоб тут не спавнилися прекрасні големи. Спершу я виставив 9 воронок, але щось пішло не так, і вони чомусь не збирали предмети, які були на магмі, тому я вирішив зробити все по стандарту. Прекрасна вагонетка, яка буде кататися туди-сюди. І ось, нарешті я запускаю вагонетку, і ферма заліза готова. І це кінець. Але не виживання. На жаль, це кінець відео, але продовження вийде незабаром. Тому дякую вам усім за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться, поділіться з друзями. Ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово на дяці або на картку монобанку.